Отримали винагороди за досягнення протягом 2024 року. Федерація боксу Полтавської області разом із одним із спонсорів відзначила успіхи відділення боксу ДЮСШ номер 1, які були досягнуті на чемпіонатах та кубках України. Саме змагання цього рівня є найважливішими на всеукраїнській арені для боксерів та боксерок.
Федерація боксу Полтавської області вже на протязі 2 років відзначає грошовими винагородами всіх медалістів чемпіонатів України. І сьогодні не є виняток. Ми з нашими партнерами мережею магазинів привітали боксерів та тренерів з міста Горішні Плавні з успішними виступами на Кубку України та чемпіонаті України. І я впевнений, що ця невелика мотивація додасть наснаги нашим боксерам для підкорення нових вершин.
Грошові сертифікати були вручені Євгенію Павловському, Карині Звєрєвій, Марині Шевченко, Ангеліні Некрасовій, Данилу Перетокіну та Руслану Шилову. Саме ці спортсмени та спортсменки піднімалися на подіум змагань рівня чемпіонату та Кубка України. Грошові премії у Горішніх Плавнях отримали не тільки юнаки та дівчата секції боксу ДЮСШ номер 1, а й тренери Олександр та Ірина Середницькі, які підготували своїх вихованців та вихованок до найважливіших змагань.
Результат очень сильный, скажем так,
Результат дуже сильний. Скажімо так, в жодній школі в області, навіть у ШВСМ та школі Олімпійського резерву у Кременчуці, немає такого результату, як у нас у ДЮСШ.
ни в одной из школ в области, даже в ШВСМ, нет такого результата, как у нас в США.
Олександр Середницький поділився планами на майбутній 2025 рік.
На следующий год я планирую, что у нас результат будет
Наступного року я планую, що у нас результат буде не менший, а навіть вищий. Можливо, не у всіх, у когось із хлопців або дівчат.
не меньше, а даже выше.
Будемо прагнути до більш високого результату.
Может, не у всех, но
Все залежить від багатьох обставин.
у каких-то ребят или девчонок будем стремиться к более высокому результату.
На даний момент у нас хороший потенціал. Також, якщо у нас команду зміцнить Ганна Охота, яка, можливо, виступить на чемпіонаті України серед дорослих, і там буде видно далі.
Ну, все зависит от многих обстоятельств.
Не будемо загадувати наперед.
Ну,
Заключною цього року медаллю для боксу Горішніх Плавнів стала золота нагорода Ангеліни Некрасової на чемпіонаті України серед молоді у Хмельницькому. За це досягнення від свого тренера Олександра Середницького Ангеліна Некрасова отримала особисту грошову винагороду.
Я дуже задоволена своїм результатом. Я до цього плідно йшла 3 місяці, починаючи з Сербії, без відпочинку. Я дуже сильно викладалась на тренуваннях, щось намагалася додати іншого до свого процесу, щоб був якийсь розвиток. І приїхала я дуже заряджена на цей турнір і дуже-дуже задоволена тим, що я... Насправді мені здавалося, що це дуже погано, в 15 людей в вазі, такого ще ніколи не було. Але потім, коли я вже зайняла перше місце, я дуже рада, тому що я Пробоксувала, вийняла дуже гарний досвід для себе. Це круто.
Ангеліна перемогла у ваговій категорії до 60 кілограмів. Це четверта вагова категорія, в якій боксерка виборола золоту медаль чемпіонату України.
Мені комфортніше у цій вазі, ніж в 66. Я там, ну, там якісь дівчата дуже великі для мене. <laughs> Мені не подобалось.
Тобто 6 кілограм таки суттєво для тебе було, і ти відчувала зайву вагу чи ні?
Ну, я не відчувала зайвої ваги. Просто я коли виходила, от тільки в мене, я з всіма спілкуюся, таке є, що я коли виходжу, для мене людина кажеться, ну, в 3 рази більше на рингу. І ось якось в голові, ось так ось я це все бачила, і було не дуже комфортно.
Досить плідно провела сезон подруга Ангеліни Некрасової Марина Шевченко, яка поповнила свою колекцію нагород протягом року. Втім, заключна поїздка Марини до Хмельницького була у якості вболівальниці.
Я приїхала на фінали. За день до фіналів якось дуже різко вирішила приїхати, піддержати. Ось в п'ятницю ввечері я була вже в Хмельницькому, а в суботу вже розпочалися фінали. В Хмельницькій я була вперше, атмосфера там дуже була така робоча. Приїхала піддержати нашу Ангеліну. От. Якось я дуже емоційно відношусь до її боїв. І, ну, завжди хочеться бути глядачем вживую.
Не втрималася вдома, так?
Я якось прийшла з тренування, дуже була така в хорошому настрої і вирішила так ось, та поїду, чого ні.
Я не вірила в те, що вона реально сяде і приїде. Я думала, що вона купила білети, потім їх здасть десь там, скаже, ну все, я проспала, там ще щось. Але коли вона зайшла в кімнату в 11 вечора, я офігіла. Це було дуже приємно. Я думаю, що якщо б не підтримка усіх людей, котрі за мене вболівають, я б взагалі не займалася цим спортом. Підтримувати людей – це дуже важливо.
Батько як на тебе діє, коли він перед турніром, як він, що тобі каже? Буває таке, що, можливо, хтось каже, що нічого не кажи, а чи потрібні тобі там його вказівки, його поради?
В мене самий найкращий батько, сама найкраща сім'я. Я це всім говорю і дуже пишаюся своєю сім'єю. І мені дуже сильно не вистачало насправді тата на турнірі. Я ось прям коли виходила, там коротше, просто всі ці 5 днів я ходила і думала над тим, що я б хотіла, щоб він теж був тут. Але і тренери теж дуже багато всього зробили.
Олександр Євгенійович дуже-дуже сильно мені допомагав, і я з ним була дуже спокійна, виходячи до рингу. Він зі мною морально працював на цьому турнірі дуже добре.
Марина Шевченко вирішила підтримати свою подругу Ангеліну та вирушила подивитися наживо на її фінальний поєдинок, який склався на користь представниці Горішніх Плавнів. Дівчина знаходилася біля рингу та зберігала спокій протягом фіналу за участі своєї подруги.
Насправді я не переживала, що Ангеліна там програє в якомусь бою. Я була впевнена в її силах, <clears throat> але все ж таки мандраж якийсь присутствував, адреналінчик. Ангеліна дуже відповідально віднеслась до підготовки до України, провела чудові 4 поєдинки. Ну, вона пахала, і ось результат. Мені самої захотілося там вийти з кимось побоксувати. Але дуже була рада, що Ангеліна виграла, така гордість була за нею. Ось, не зря приїжджала. Емоції отримала.
Ангеліна була стримана після перемоги, да? Виснажена, мабуть.
Та вона якось так, мені здається, не до кінця це осознала, що вона ось чемпіонка України, що цей шлях вона пройшла достойно. І ось тепер є шлях до Європи.
Як зізналася Ангеліна Некрасова, під час поєдинків у Хмельницькому їй дуже допомагали підказки тренера. Якою б не була боротьба у поєдинку, боксерка все чує, що коїться біля рингу.
Є боксер, котрий чує абсолютно все. Навіть коли я в залі тут боксую, хтось може біля рингу сидіти щось обговорювати, я буду боксувати і це чути, і запам'ятовувати, і аналізувати. Ну, коротше, я чую все і дотримуюсь всього, що він мені каже. Ну, іноді не виходить, я там щось не відчуваю, щось не можу, щось не бачу. Але основні вказівки я усі виконую.
Два заключні кроки на чемпіонаті України серед молоді Ангеліна Некрасова зробила проти господарок змагань. Боротися у півфіналі та фіналі з представницями Хмельницького було непросто, адже лише впевнена перевага у поєдинках могла забезпечити перемогу на рингу.
Це було дуже моторошно. Я <clears throat> знала, що мене будуть розводити з ними до фіналів, тому що це вони є як хозяйками цього турніру. І це було очевидно. Я попала взагалі там більше, ніж всі інші боїв. Мене там запихнули в саму страшну сітку. І коли в день поєдинку я проходила поміж тренера, дівчинки з фіналу, він мені підмигнув, підморгнув.
Цей жест Ангеліна сприйняла як психологічний тиск на неї і впевненість тренера суперниці у перемозі своєї вихованки, адже вони боксували на рідному рингу.
Хмельницькій збірній дуже симпатизують судді. Через це я дуже Нервувалася, що мені просто можуть не віддати мою перемогу. Я не сумнівалася в тому, що я сильніша за дівчинку, але просто що було страшно.
Перемогою на чемпіонаті України Ангеліна здобула право виступити на чемпіонаті Європи. Після невеличкого відпочинку боксерка розпочне тренування, аби гідно представляти своє місто та свою школу вже на міжнародних змаганнях.